Я в одну сторону, він в іншу сторону, знаєш, я розвиваюсь, він не розвивається, він стоїть на місці. Постійні конфлікти, обезцінення. Як бути жінкою на мільйон? Як бути тією самою, яку цінують, яку люблять, яка цінує і любить, поруч з якою сильний мужчина, і як збудувати ті самі гармонічні стосунки? Це запитання одне з топових в моєму директі. Це запитання одне з топових у тих людей, які приходять до мене на наставництво чи групову роботу. І сьогодні я хочу розповісти, чому ж все так відбувається, що зробити, щоб перейти на інший рівень тих самих стосунків, де ти відчуваєш себе класною, реалізованою, красивою, сексуальною, привабливою, де тобі роблять подарунки, дарують квіти, роблять компліменти, де тебе цінують. І саме головне, де ти в партнерстві, де ти цінуєш партнера і де поруч з тобою сильний партнер, з яким ви йдете до спільних мрій. Давайте сьогодні поговоримо про цю тему, тому що це вічна тема або жінок, які досягли вже дуже багато, які успішні в бізнесі, або зазвичай жінок, які не дуже реалізовані, або вважають себе нереалізованими, працюють, можливо, не на улюбленій роботі, або, в принципі, не знають, чим їм зайнятися. І з ними поруч сильні, успішні чоловіки, які час від часу їх обезцінюють. І ось такі дві полярності часто бувають. Чому? Зараз от просто після цього відео ви все зрозумієте, ви все зрозумієте. Тому давайте дослухайте це відео до кінця. І я впевнена, що ви для себе зробите дуже багато висновків. Отже, давайте розберемо природу чоловік і жінка. Для чого чоловік, для чого жінка в партнерстві? Тому що Бог не просто так створив чоловіка і жінку, і не просто так дав їм певні особливості. Так от, в принципі, задача жінки, основні завдання жінки, основні вміння, основна суперсила жінки – це вміти бути розслабленою, вміти бути в довірі, вміти приймати і вміти насолоджуватись. Часто, коли ми, жінки, йдемо в реалізацію і включаємо в собі багато чоловічої енергії, а чоловіча енергія – це яка? Це енергія здобути, завоювати. Так? Жінка сидить вдома, організовує побут, так, організовує затишок, чоловік приносить мамонта. Якщо немає затишку, мамонта немає куди нести. Так? І тому дуже часто, коли ми, жінки, завалюємося в досягаторство, коли ми починаємо заробляти гроші і забуваємо про наші основні функції, коли ми не вміємо бути розслабленими, коли ми в голові, коли у нас сто п'ятдесят думок, коли ми в напрузі, коли ми все контролюємо, коли ми знаємо, що і як краще, чоловік перестає бути чоловіком. І чи це нормально, чи не нормально, це природньо, тому що не може бути два чоловіка, тому що включається конкуренція і хтось когось з'їсть. Тому чоловік для своєї безпеки що робить? Дає задню і включає функцію замороженості, так? Функцію перебути, а раптом щось, можливо, зміниться. А жінка продовжує бути в чоловічій позиції, і тому, можливо, з'являється чоловік а-ля жінка, який займається побутом, І з'являється жінка а-ля чоловік, яка досягає. І потім виникає питання, а що я тут роблю поруч з цим чоловіком, якщо мені з ним не цікаво, якщо я така розумна, начитана, прокачана, і навколо мене всі такі круті бізнесмени, а хто тут він? Але по факту ми не розуміємо, що в своїй основі ми самі запускаємо ці процеси. Тому що хочемо ми цього чи не хочемо, якщо чоловіки, ви мене слухаєте, вам може ця інформація не сподобатися, але жінка запускає ось цю хвилю, жінка задає ось цей тон стосункам. І треба розуміти, що жінка – це як батарейка. Я от буквально вчора читала лекцію на змінах. Це двохгодинна лекція просто про всі архетипи, про всі ролі жінки. Тому що, звичайно, жінка не створена лише для того, щоб сидіти вдома біля вогню, чи підтирати попу дітей, чи годувати, чи носити каву чоловіка. У нас, в жінок, є всі функції. Функції того, що ми хочемо розвиватися, функції того, що ми вміємо створити затишок, функції того, що ми вміємо попіклуватися і про інших, і про себе, функція того, що ми можемо надихати, функція того, що ми можемо реалізовувати свої таланти, функція того, що ми можемо матеріалізовувати те, що ми хочемо. І для жінки це значно легше, повірте мені, ніж для чоловіка. У нас ці канали відкриті. Але сьогодні наше відео не про це. Просто знайте, що я не хочу загнати нас, жінок, в якусь одну позицію домогосподарки чи якусь одну позицію там бізнесвумен. Я кажу про те, що всі ці ролі нам доступні і ми можемо кожну з цих ролей гармонічно проживати. Далі, тепер підемо в іншу крайність, коли е, жінка за плечима успішного чоловіка, який класно заробляє, який забезпечує, який дає можливість просто бути з дітьми, просто щоб вдома було чисто, було наготовано, пахло гарно, е, діти були, не знаю, на англійській, на теніс, на всіх гуртках одночасно, так? Просто потрібна ось така жінка. Що тоді відбувається? Тоді відбувається історія того, коли е, ми стаємо в дитячу позицію. Тобто, дитяча позиція – це коли я така маленька, він такий великий, і він мій тато, і йому краще видно. Ми перестаємо брати на себе відповідальність, і ми сідаємо в таку, в таку от позицію. І теж часто ця історія відбувається, коли ми або мали сильного тата, так, і нам так комфортно, нам так зручно, щоб зараз на місце тата став наш чоловік. І чоловік стає автоматично татом, і ми далі продовжуємо бути в дитячій позиції. Або інша історія, коли у нас тата не було. І ми все життя хотіли мати цього самого сильного тата, який за нас все вирішить. І тут з'явився він, і ми прямо взяли і всі функції йому передали. Ти тепер такий тато. І потім тридцять, сорок, п'ятдесят років ми сидимо і не знаємо, що нам робити в цьому житті. Особливо, коли чоловік відчуває свою владу, свій вплив. І, звичайно ж, чоловік дивиться на нас як на дитину. І поводить себе з нами як з дитиною. Тобто у нього теж відбувається якась нестиковка того, яка роль нібито є дружина, але нібито ця дружина дитина. І виходить, що таким чином ми стаємо в дитячій позиції, десь частково обезціненими, десь частково... Тобто чоловік в нас не бачить партнера, чоловік в нас починає бачити дитину.
І з такої позиції, звичайно ж, ми будемо і далі притягувати сильних чоловіків з грошима, але які і далі будуть продовжувати нас обесцінювати або не будуть бачити в нас цінності. Що тут ми можемо зробити? Ми тут можемо почати інвестувати час в себе. Ми тут можемо почати займатися собою і брати на себе відповідальність. Тобто з такої позиції нам, знаєте, що хочеться? Нам хочеться, щоб за нас все вирішили, за нас все зробили. Часті фрази таких жінок: я не знаю, я не вмію, я нічого не вирішую. Так? І от коли ми я не знаю, я не вмію, нічого не вирішую, і ось це капризуємо, сидимо, так, поможіть мені. Це означає, що ми не хочемо просто вставати з попи, ми не хочемо встати і сказати: я зможу, я за це відповідальна і я це зроблю. Тому що це дві різні позиції. І яка ж жінка потрібна чоловіку? Якщо ми дивимося на першу позицію, де жінка йде в досягаторство, автоматично жінка стає в роль мами. В другому варіанті ми говорили про те, що жінка стає в роль дитини, а в першому варіанті жінка стає в роль мами. Коли це відбувається, це зазвичай відбувається тоді, коли у нас була досить авторитарна мама. І ми просто стаємо в ту саму позицію. В позицію «я мама тепер для своєї сім'ї», так? Я тепер все вирішую. І, звичайно ж, як в першому, так і в другому варіанті, коли ми мама для свого чоловіка, чоловік якось і не сильно нас сприймає як жінку, а ми його з позиції мами не сильно сприймаємо як чоловіка, тому що він для нас по факту як дитина. Відбувається просто, розумієте, зміна ролей. Ми не на своєму місці, як в першому варіанті, так і в другому варіанті. І для того, щоб ми стали на своє місце, нам потрібно усвідомити, по-перше, де я, яку я роль зараз займаю і як я хочу по-іншому. Що робить доросла жінка і що робить дорослий чоловік? Перша основна задача жінки – це дати енергію собі. Не дітям, не чоловіку, не бізнесу, а собі. Зробити так, щоб я собою надихалась, щоб я собою захоплювалась. А я собі подобаюсь, а мені з собою цікаво, а я бачу в собі якийсь інтерес, цінність. А я дивлюсь на себе в дзеркало і кажу: блін, ти така класна. А я сьогодні обираю для себе найкращий образ для того, щоб відчувати себе на всі сто. Це не обов'язково має бути сукня, це не обов'язково має бути костюм, це може бути спортивний костюм, це може бути спортивний образ, в якому ви будете відчувати просто королевою і себе на всі сто. Вміння давати собі енергію, вміння обирати себе і інвестувати час і ресурс в себе – це основна річ, яку жінка може зробити для себе. Тому що з цієї позиції ми створюємо себе як дорослу особистість, яка може обирати і знає, чого вона хоче, яка знає, куди вона рухається, і яка знає, чого їй в цьому житті потрібно. І яка одночасно вміє поважати інших. Так? Тому що мама що робить? Мама краще знає. Мама може вирішити, мама може зробити, мама може проконтролювати. А коли ми в дорослій позиції, ми кажемо: я відповідаю за себе, ти дорослий, ти відповідаєш за себе. І я тобі теж можу довіритись, і я теж можу розслабитися, тому що основне завдання жінки іноді бути в трішечки нижчій позиції з точки зору дій. Дивіться, це не означає, що ми тепер в позиції слабшій. Це означає, що ми чітко розуміємо свою силу. Це друга частина нашого відео. Тому що спочатку ми знаємо, в якій ми ролі, так? Я не мама і я не дитина, я доросла. Мама контролює, вирішує, мама обезцінює, мама все організовує, дитина сидить, каже, я не знаю, я не вмію, поможи мені, зроби все для мене, так? Все за мене і для мене. А доросла людина – це вже трішечки по-іншому. І доросла людина, доросла жінка вже знає свої сильні сторони. А сильні сторони жінки – це задавати вектор, це задавати натхнення, це задавати натхнення і надихати. Наша сильна сторона – це створювати ідеї. Чому кажуть, що чоловік голова, а жінка шия? Чому кажуть, що за всіма великими чоловіками стоїть жінка? Тому що жінка – це ідея, жінка – це напрямок, жінка – це натхнення. І коли ми почнемо розуміти свою суперсилу і поважати суперсилу чоловіка, а чоловік – це дія. І а, нам може здаватися, що він надто повільно це робить, не так, як ми хочемо. Але в партнерстві кожен поважає один одного, кожен знає суперсилу один одного. І іноді нам хочеться швидше, іноді нам хочеться по-іншому, але дайте можливість проявитися, довіртеся. Жінка довіряє, жінка розслабляється, жінка насолоджується. Часто на всіх наших ролях, починаючи від того, коли ми прибираємо вдома, починаючи з того, коли ми в спа, на масажі, коли ми чимось займаємося для себе, нібито мали би бути в моменті, ми в голові, ми в думках, ми десь не тут, ми не можемо розслабитися. І вміння жінки – це ще й розслаблятися, отримувати задоволення. Тому що в такому режимі жінка отримує ресурс. І цей ресурс дає їй можливість знову створювати ідеї, знову надихати чоловіка. Але чи може надихнути чоловіка жінка, яка в напрузі, жінка, яка в контролі, жінка, яка е, не може в моменті так зупинитися і насолодитися тим, що відбувається? Це може бути в розмові за вечерею, це може бути під час сексу, це може бути просто, коли ви стоїте і дивитеся в небо. Так? Це вміння заповільнюватись, це вміння не спішити, це вміння проживати життя. І ось це основна суперсила жінки. І на основі цієї суперсили може створюватися просто величезний глобальний проект. Може створюватись будинок, може створюватись сім'я, може створюватись благодійний фонд, може створюватись бізнес. Все, що ви хочете, жінки, ви можете створити тоді, коли ви в розслабленні, коли ви вмієте чути себе, відчувати себе, заповільнюватися, насолоджуватись і, звичайно ж, дякувати. Вдячність – це ще одна історія того, коли ми не можемо прийняти від світу ті ресурси, які він нам дає. І невдячність теж така історія, яка формує звичку чоловіка нічого не робити для жінки. Коли ми обесцінюємо, коли ми не вміємо приймати, коли ми не довіряємо, чоловіку не хочеться нічого для нас робити. А коли ми починаємо помічати найдрібніші речі, які робить для нас чоловік, а повірте мені, чоловіки дуже багато всього роблять, того, чого ми ніби не помічаємо. Тому що нам здається, ну що тут такого, ну ось це він зробив, це його обов'язок.
Так, але ми ж то хочемо, щоб нас хвалили. То чому ми не можемо дати це чоловіку? Чоловік потребує нашої віри, чоловік потребує нашої енергії, чоловік потребує нашої любові. І це працює так, що спочатку ми віддаємо це, потім ми це отримуємо. І ми віддаємо це не з позиції мами, коли ти такий бідний, нещасний, я тебе пожалію, іди сюди, я тобі скажу, ти такий найкращий в мене. Ні. З позиції дорослої і не з позиції дитини. Вау, який ти просто супер! Якби не ти, за твоїми плечима, я така маленька, ти такий великий. Тобто ми з позиції дорослого. Ми вміємо чесно похвалити, ми вміємо чесно подякувати, ми вміємо це сказати з чесністю, щирістю і відвертістю. І саме розуміння, в якій я позиції знаходжуся, це перше ключове. Друге ключове – це розуміння своєї суперсили. Тому що якщо ми, жінки, не використовуємо свою суперсилу, ми не можемо отримати від чоловіка нічого, ні подарунків, ні похвали, ні визнання, ні захоплення. Так? З такими жінками чоловікам або не цікаво, або страшно. Є два варіанти. Так? Не цікаво тоді, коли жінка не інвестує в себе і не розуміє, як з собою співпрацювати, а лише віддає, вона лише домогосподарка, вона лише мама, вона лише всіма опікується. Так? Або буває ще страшно, коли чоловік щось робить, а ми його обесцінюємо, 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 тикаємо носом, розказуємо, що він не так робить, то йому, в принципі, просто страшно щось робити, тому що його все одно обесцінять, краще нічого не робити, і тоді, якби від гріха подалі, ніхто мене не буде чіпати, от собі спокійно посиджу на дивані, вип'ю пляшку пива, подивлюсь серіал, надихнусь чужим життям, і так мені легше. Розумієте? І ось ці ключові моменти, в якій позиції я знаходжуся, і чи займаюся я собою, чи знаходжу я в собі цінність, чи вибираю я для себе найкраще життя сьогодні, так? І ось ці моменти, вміння проживати з дорослої позиції, не завалюватись дитину, не ставати вищим, як мама, і інвестувати час і ресурс в себе, вірити в себе, створювати своє найкраще життя, знаходити в собі красу, цікавість, так, захоплюватись собою. Це те, що ми можемо зробити для себе, для того, щоб чоловік теж почав бачити цю цінність в нас. І, звичайно ж, якщо ми можемо з позиції того, що я вірю в себе і люблю себе, і я довіряю тобі, і я вірю в тебе, і вмію в тобі помічати все найкраще, то тоді ми стаємо в позицію дорослий і дорослий, в партнерство, так? Я себе люблю, я тебе люблю, я в себе вірю, я в тебе вірю, я знаю свою суперсилу як жінка, я вмію розслаблятись, я вмію довіряти, я вмію насолоджуватись і дякувати, то, звичайно ж, з такою жінкою чоловік захоче йти до нових вершин. Звичайно ж, така жінка зможе надихнути чоловіка на мрії масштабні, <laughs> великі, маленькі, на будь-що, так?
З такою жінкою і цікаво, і з такою жінкою хочеться бути, тому що це та жінка, яка додає тобі сил, додає тобі ресурсу, додає тобі віри, і плюс тобі приємно з нею. Просто поставте себе на хвилиночку на місце чоловіка і зрозумійте, а з якою б жінкою ви хотіли бути, а хотілося б вам бути з такою жінкою, як ви, з точки зору чоловіка. Задайте оце чесне запитання собі, і ви прямо зараз випишете п'ять пунктів, те, чого не варто робити. Просто зараз, після цього відео, сядьте і розпишіть собі, що прямо зараз ви можете почати робити. Вам може здаватися, що це супер непідйомна історія, що вже настільки все запущено, що нічого не можна зробити. Але скажу вам, що ваш чоловік буде грати саме цю роль. Або бур'яна, або безхребетного, або деспота, будь-кого, хто зараз стоїть на цьому місці, так? Він буде грати цю роль доти, доки ви граєте свою роль. І поки ви не усвідомите, що не так в перекосах вашій ролі, він не зможе змінитися. Так працює світ. Ми не можемо змінити людей, поки ми не змінимось самі. І сьогодні я вам пропоную почати створювати ту саму жінку з ваших мрій, з якою цікаво, якою ви будете захоплюватись, якою ви будете надихатись, яка буде розуміти свою суперсилу, яка буде вміти насолоджуватись моментом, яка буде вміти дякувати, яка буде вміти приймати, яка буде вміти надихати і яка буде вміти надихатись іншими. І в цьому наша сила. Тому прямо зараз зафіксуйте собі цей стан, зафіксуйте, що ви хотіли змінити, і почніть це реалізовувати, тому що нічого не зміниться, якщо нічого не змінювати. Знайте, кожна жінка – це надзвичайно велика потужна енергія, яка своєю силою може створити прекрасну сім'ю, прекрасні проекти, прекрасні стосунки, тому що в жінці є суперсила. В жінці своя суперсила, в чоловіка своя суперсила, і саме на єдності цих двох суперсил створюються стосунки вищого порядку, стосунки вищого партнерства, де один і один – це цілісність, а там, де двоє – це просто величезна суперсила. Тому бажаю вам розкриватися, бажаю вам досліджувати себе, бажаю вам ставати найкрутішою версією себе. Якщо це відео було вам цікаво, обов'язково напишіть в коментарях, тому що для мене ваш фідбек надзвичайно важливим. Я тоді розумію, що я йду в тому напрямку, і я даю ту інформацію, яка вам відгукується, і я буду продовжувати знімати ці відео. Пам'ятайте, я у вас дуже вірю, і прямо зараз ви можете почати створювати життя своєї мрії. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, там я просто з вами сиджу ніби на каві, багато даю аудіо формату, аудіопідкастів, ділюсь прям з моменту своїми думками і знаю, що по фідбеку тих підписників, хто є в телеграмі, вони кажуть, що реально через ці думки, через ці аудіо у них змінюється життя. Підписуйтеся в інстаграмі, там теж даю багато натхнення, прямо вже в відеоформаті. Познайомимося з вами і будемо в спільному полі. До зустрічі в просторі змін. Дякую вам безмежно за те, що подивилися сьогодні це відео і за те, що хочете розвиватися і ставати кращим. Тримайте у фокусі цей слайд, коли ви розслаблена, натхненна, красива, найкраща. І вам дарують подарунки, і з вами цікаво, і ви в себе вірите, і вірите в інших. До зустрічі!